Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні відео про своє виноробство. Вино в мене стояло ще до сеї пори в підвалі, в скляних бутлях. І от сьогодні я вже, вірніше вчора я дістав його, щоб воно набрало кімнатної температури. І сьогодні я його розляв по пляшках і покоркував. Весь процес цей зняти я не зміг, тому що це довго. Тому я коротенько розкажу, що і як я робив. Значить, пляшки я ось ці мив содою з оцтом і потім кожну пляшку спиртом аптечним я промив. Спирт зляв, і вони були чисто дезінфіковані. Вино розляв майже під самі горловини, з запасом залишав там, наприклад, під горловину буквально три сантиметри, щоб корок вліз і можна було закрити. Подальші мої дії. Я замовляв ось такі корки, пробкові, пробкові корки і ось такі ковпачки до них. Значить, який процес йде? Ось ці корки я кидав оцей ковшик, ковшик на воді, і вони доводив до кипіння їх. І вони буквально кілька хвилин там киплять, набухають. І ось така приспособа є. Корок туди вставляється, на бутилку натиснув, і він прекрасно туди заходить. Після того, як я його закоркував, воно постояло трішки. І ось ці ковпачки, це у мене чайник є стоїть. Чайник, вода кипить, пара йде, і я буквально отак вдягаю на пляшку і під горловину підставляєш, крутиш, і воно отак його запаковує тею, тим ковпачком. Ось які сорти, наприклад, показую мускаріс мій. Я їх попідписував білим маркером. Ось так. Прозоре, чисте, гарне винце. Це мускаріс. Це в мене конкор руський з фронтіньяком. Це купаж, будемо казати. Також прозоре, чисте, гарне вино. Це совіньє. Колір дуже приємний, гарний. Я так по кольору, по порядку показую. Це чисто з кишмиша Юпітера, з американця зроблено.
Винце. І два види червоних вин отут в купажі. Тут каберне, ну каберне як основа, і ще кілька сортів добавлено. Кілька сортів винограду. І Леон Міо також в купажі. Там шість сортів. В першому чотири сорта, в другому шість. Всі ці вина в мене сухі. Я роблю без цукру. Приємно все-таки отаку пляшечку собі на стіл поставити до якогось свята. І ніж там з якоїсь пластикової пляшки чи з банки споживати. Ці вина я зараз занесу знову ж в підвал. Там в мене хороша температура на даний момент дванадцять градусів. Ну, літом буде, може, максимально п'ятнадцять градусів. І воно буде зберігатися до слідуючого року. Я надіюсь, що ми будемо його споживати і будемо святкувати нашу перемогу над рашистами, фашистами. І прийде та перемога, віримо в нього, допомагаємо всім, чим можемо. Все буде Україна. Бувайте!